У другому поспіль домашньому поєдинку рівненський «Верес» приймав суперника під проливним дощем. Після втраченої перемоги у матчі з Олександрією до Рівного завітала «Зоря», якій рівняни не програвали упродовж двох років поспіль. Втім, зберегти навіть нічию господарям було дуже непросто.
Звичайно, ми розуміємо, що грали в меншості тайм і, в принципі, десь більше задоволені очком, чим, чим розчаровані. Це якщо так короткий підсумок.
Вже в дебюті гри Валентин Горох парирував удар з близької відстані від Артема Слесара. Можливо, саме цей сейв додав голкіперу впевненості, адже потім страж воріт Вереса творив дива на останньому рубежі. Буквально за хвилину після першого відбувся і другий сейв. Ігор Харатін послизнувся і втратив м'яча. Гравець «Зорі» розстрілював ворота, але Валентин Горох знову зіграв надупевнено.
Важкий був матч, нам гра складалася дуже важко. Ми знали, як буде грати Зоря, вона буде бити на Будківського, у них високі гравці, так само Джордан. Він потім пішов в напад, коли ми отримали червону. Тому було дуже важко.
На вісімнадцятій хвилині Андушич дивом з трьох метрів запустив м'яча над поперечиною. Ще хвилин сім і вже Пилип Будківський з лінії воротарського пробивав головою. Валентин Горох у стрибку знову дістав м'яча. Верес відповів виходом Ростислава Таранухи сам на сам із Олександром Сапутіним. Форвард Вереса пробив повз кіпера, але не влучив у дальній кут воріт. Не влучив у площину і Віталій Бойко, який наважився на удар метрів з двадцяти. Перед перервою гравець «Зорі» у боротьбі з Ростиславом Таранухою зіграв рукою у власному штрафному майданчику. Арбітри вирішили, що епізод не тягне на пенальті, оскільки м'яч після передачі з флангу від Віталія Бойко спершу вдарився об газон, а лише потім у руку футболіста луганського клубу.
Ті шанси, які у нас були в першому таймі, можна було загра... закрити цю гру. Потім вилучення, да, другий тайм. Кожен думає, що воно зараз само залетить туди. Да. Ті хлопці згуртувалися. Їх менше стало попереду, а не ззаді.
Натомість одразу після перерви Олег Когут миттєво прийняв рішення про вилучення Сергія Корнійчука. Рівняни проспали швидкий розіграш, і Артем Слесар на мить випередив флангового захисника Вереса, який у підкаті не діставав до м'яча. Граючи у меншості, Верес повністю закрився на власній половині поля, але, як не дивно, моментів у «Зорі» поменшало.
Ми підбір програли. Ну, я ще раз повторю, що тут важливо аналіз зробити, щоб більш чіткіше відповісти на питання, але, на мою думку, ми програли підбір і швидка атака, десь лінія оборони. Там Сергій, напевно, що таки проспав вбігання і вже фолив. Ну, потрібно було, звичайно, нам стабілізувати лінію оборони. Відповідно, у нас крайній захисник це Прокосевич. І вже з того, що ми бачили, то Зоря досить габаритна команда, фізично сильна. В центрі поля, поля і Кушніренко, і Попара. Тут, тут ми все-таки перевагу віддали Бойко, який опустився до Харатіна. І, скажімо, з такою ідеєю робили заміну.
Непробивний Валентин Горох постійно рятував свою команду. Відтак Верес продовжив безпрограшну серію у поєдинках проти «Зорі» до п'яти матчів поспіль. А у нинішньому сезоні рівняни вп'яте поспіль не перемагали. Ілля Томашевський, новини Рівного.